Ви, друзі мої. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю п'ятого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки повідав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вас вибрав і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Наш Господь є Богом, який сам об'являє себе нам і своїми вчинками та словами сам розповідає про себе. Чому? Тому що Бог хоче спілкуватися з нами як з друзями. Про все можна розповідати лише друзям. Однією із способів такого спілкування є Святе Письмо, де Бог дає нам своє Слово. Догматична конституція про Боже об'явлення Dei Verbum навчає. Сподобалося Богові в своїй доброті і мудрості об'явити себе самого і подати до відома таїнство своєї волі, яким люди через Христа Слово, що стало тілом, у Святому Дусі мають доступ до Отця і стають учасниками Божої природи. Цим, отже, об'явленням і невидимий Бог промовляє до людей, як до приятелів, і з ними перебуває, щоб запросити і прийняти їх до спільноти з собою. Цей устрій спасіння здійснюється і вчинками, і словами, внутрішньо так із собою пов'язаними, що діла, вчинені Господом в історії спасіння, виявляють науку і визначені словами справи та їх підтверджують, а слова проголошують діла і пояснюють приховані в них таємниці. Внутрішня ж правда і про Бога, і про спасіння людей завдяки цьому об'явленню нам стає ясною у Христі, який одночасно є і посередником, і повнотою цілого об'явлення.
Христос цілковито відкрив тобі своє серце. Подумай, який це привілей мати серед друзів Бога, який поділився з тобою усім. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.